Міністерство оборони змінило статути своїх агенцій закупівель. Чи є це загрозою їхньої незалежності? Поговорили з головою правління Центру протидії корупції Віталієм Шабуніним. У студії працювали Андрій Штангрет та Євгенія Гончарук.
Я спробую лаконічно і з вашою допомогою пояснити нашій аудиторії, ми з Андрієм спробуємо це зробити, що ж відбувається. Отже, Міністерство оборони у грудні минулого року внесло зміни до статутів двох своїх агенцій, новостворених, так, ну, наскільки це можна сказати, Агенція оборонних закупівель і ДОТ, Державний оператор тилу. Поясніть, що це за зміни і чому Це Пе Ка вважають їх незаконними?
Найбільший антикорупційний здобуток в оборонних закупівлях було запуск оцих двох агенцій, незалежних агенцій. Я нагадаю, що всі корупційні скандали за Резнікова були пов'язані з закупівлями, які проводило Міністерство оборони безпосередньо. Їхні департаменти, і яйця, і куртки, і непоставлені снаряди. Все купляло Міністерство оборони. І це був класичний конфлікт інтересів, який ми вирішили вісім років тому в медицині. Міністерство каже, що купити і в яких кількостях, у випадку зі зброєю разом з Генштабом. А незалежна агенція, окремий суб'єкт, купляє це. Таким чином розривається головний конфлікт інтересів. І це непогано запрацювало. Ми бачили значне зменшення кількості е, посередників в закупівлях зброї. Ми бачили значно кращі ціни в закупівлях незбройних оператору тилу. Сама логіка реформи почала працювати. Е, інституції отримали все більше довіри, і е, підсумком реформи було створення наглядових рад оцих двох закупівельних агенцій, щоб цим агенціям, особливо агенції збройні, довіряли західні виробники зброї. Ми ще нагадаю, що ми почали вперше купляти в цьому році, агенція почала, наприклад, Цезарі, безпосередньо у виробника, тобто технологічну західну зброю. Дев'ять місяців Міністерство оборони блокувало, затягувало створення цих наглядових рад. І от в переддень засідання, першого засідання наглядової ради збройної агенції, Міністерство оборони змінює статут цієї організації, як і ДОТу, фактично перетворивши незалежні інституції в департаменти Міністерства оборони. Цими змінами в статут міністр отримує право, наплювавши на думку наглядової ради, призначати або звільняти не просто навіть директора агенції, його заступників, керівників департаментів, кого завгодно, аж до середнього менеджменту, зверху і до середини.
Більше того, міністр оборони цими змінами в статут отримує право давати вказівки, обов'язкові для виконання е- е- і директором, і менеджментом самої організації. Іншими словами, міністр оборони каже, купити в цього, в цього не купити, цьому заплатити, цьому не платити. Це знищення ключової реформи в оборонних закупівлях. І тут ще одна історія. Ми коли почали публічно запитувати в міністерства, а на що ви це зробили, Міністерство оборони почало брехати. Ці зміни є незаконними. І Міністерство оборони, виправдовуючи ці зміни, посилається, каже, що наш зобов'язав ці зміни зробити закон. Ми ж думали, може ми якогось закону не знаємо, ну раптом ми залізли в закон. Так от, Міністерство оборони, я це офіційно заявляю, тому що ми про це вже написали, бреше. Норми цього закону суперечать тим змінам, яких писало Міністерство оборони. І це в цьому всьому, знаєте, найогидніше. Ну бо як довіряти владі, коли Міністерство оборони бреше? Не вперше, до речі.
Аргументація, до речі, яку я бачила, зокрема від одного з представників Міністерства оборони, вже персонально, ем, таки мушу згадати Гліба Каневського, він ем, відстоює позицію Міноборони і каже, що, зокрема, питання звільнення, я так розумію, тих чи інших осіб, чи то керівництва, чи когось з працівників агенцій, буде відбуватись тільки, якщо мова буде йти про загрозу національній безпеці.
Це брехня. Дивіться, оце дуже чітка маніпуляція, що Гліб Каневський зараз, ну він це робив в ефірі Радіо ен ве, збрехав і зманіпулював. Він відсилається до норми закону, яка говорить про те, що у випадках загрози діяльності підприємству е, е, або національному, коли, коли є якась загроза, яка несе підприємству загрозу його діяльності, наприклад, завод під Міністерством оборони під, потрапляє в пріоритетні цілі росіян, і Міноборони це бачить. Вони організовують логістику зміни цьому закону, цьому підприємству. Про це йде мова. Тому що в статтях інших цього закону чітко говориться, що звільняти директора може лише наглядова рада вже сформована. Тобто, якщо ДОТ і АОЗ мають наглядові ради, то немає жодного виправдання, в якому Міноборони може їх звільнити. І Глеб Каневський маніпулює нормами закону. Тепер наше інше звинувачення Міноборони. Ладно, Глеб Каневський. Рустем Умєров і профільний зам Дмитро Клименков. Професійні корпоративні управлінці з багаторічним досвідом. Вони прекрасно знають господарське право. Вони чудово знають норми закону. І саме тому вони пускають Канєвського, а не говорять це самі.
Це обман, який чітко суперечить прямій нормі закону. І тепер, чому, в чому цьому най, найнебезпечніше для фронту, бо це головне. За місяць, в кінці січня, у діючого директора збройної агенції закінчає, закінчується контракт. Це означає, що має бути призначений новий, нова або перезаключений контракт з цією. І ми маємо дві процедури, як це можна зробити, і обидві незаконні. Бо те, що написано в статуті зміни Міноборони, суперечать закону, а те, що написано в законі, суперечить статуту. Відповідно, по якій не піди процедурі, повноваження наступного керівника, директора, директорки можна поставити під сумнів і через суд буде поставлено. А це означає, що всі підписані документи, збройні контракти можна буде поставити під питання.
Угу. А, пане Віталію, так, хотів поточнити ще з приводу ем, позицій Агенції оборонних закупівель і ДОТу, зокрема, що вони кажуть, яка аргументація з їхнього боку, можливо, на ось такі зміни?
І от оце... Да, прошу, вибачте. Була публічна заява на наглядових рад обох агенцій про те, що такі зміни суперечать, ну, в загальній логіці, стандартам корпоративного управління та закону в кінці кінців. Тобто я така, бо спочатку наглядова рада Збройної агенції написала непублічний лист до Міністерства оборони. Типу, друзі, ви зробили неправильно, давайте це вирішувати. Нуль реакції від Міноборони. Публічна заява, дуже виважена, і я дякую за виваженість цієї заяви наглядовій раді. Типу, там публічна була заява, і ДОТу теж, до речі, дві наглядові ради. Так не може бути, давайте це виправляти. Нуль реакції міністерства. Я просто боюсь, що дійде до того, в нас лишився лише місяць, я нагадаю, що наглядова рада просто звільниться. Бо їм, там ж, типу, нормальні люди, особливо в наглядовій раді Збройної агенції, навіщо їм бути ширмою? Бо за Резнікова було чесніше. Бо тоді купили дорожчі яйця, купив департамент Міноборони, відповідає особисто міністр. А зараз виходить, що е, е, купляють нібито незалежні агенції, міністр невинний, але міністр може їм давати любі вказівки.
А оця вказівка, можливо, вона ж теж там має чийсь підпис.
Тому ніхто...
От коли ви говорите, це ж не усна буде вказівка, це ж теж можна буде якось відстежити.
Ні, але потім завжди можна сказати про те, що ну це ж незалежні агенції, це вони не справились з моїм наказом, це вони його неправильно виконали. І потім це буде, ну, аргументація документами, дуже експертної дискусії, яку ніхто не зрозуміє.
Угу.
Тому за Резнікова було чесніше. І оця історія є знищенням тих ключов, тої ключової реформи в оборонних закупівлях, яку ми досягли через скандал і провали Резнікова.
А, можливо, слід покладати надію на наглядові ради. Ви, правда, про них сказали, що, скоріш за все, вони просто розвернуться і підуть зі своїх посад. Ну, я так би мовити, можливо, вважала, що це такий радикальний крок, але пам'ятаю ситуацію з наглядовою радою Укренерго, і відтак розумію, що, на жаль, такий приклад можливий, ну, тобто такий розвиток подій.
Укренерго.
А є ще от у нас громадська рада, яку от переобрали напередодні, я вже відстежувала якісь попередні результати. Можливо, вони зможуть якось впливати. Чи це, я так розумію, тільки публічне таке висвітлення певних проблем, ризиків, про які ви говорите, і відтак ми будемо привертати до цього увагу і сподіватися, що не відбудеться там найгіршого.
Я дякую за власну можливість в ефірі про проблему розказати, тому що інших повноважень, ніж можливість донести для суспільства, новообрана громадська рада не має. Чи займеться громадська рада цим питанням? А не так багато важливіших питань, які зараз є перед Мінобороною. Забезпечення армії зброєю і їжею, всім, всім необхідним. Це, це ключова задача Міноборони. Через місяць забезпечення зброєю постане під питання. Тому е, в новообраній громадській раді є кілька дуже сильних людей, кого я особисто знаю, хто глибоко в темі. Тому я не маю сумнівів, що вони цим теж займуться.
Зрештою, якщо ми говоримо якраз таки про забезпечення Міністерством оборони війська необхідним, так, це, це така е, менеджерська діяльність навіть, тому що оформити логістику там і зробити все те, щоб армія мала вдосталь і боєприпасів, і питання озброєння, і там харчі, продовольство і тому подібне. От всі ці... Все те, що ми з вами обговорили врешті, в кінцевому результаті, чи може воно мати затримки закупівлі озброєння, наприклад, і певні проблеми безпосередньо для війська, що там наші бійці в тому чи іншому вигляді не будуть мати от через ці бюрократичні якісь процеси те, що нині необхідно армії?
З ДОТом ситуація легша, бо там ще, якщо я не помиляюся, рік контракт керівника. Важче і це небезпечніше зі зброєю, зі збройною агенцією, з агенцією оборонних закупівель, бо там за кілька тижнів закінчується контракт керівника, і через незаконні зміни в статут новообраний керівник, що би не підписав, який документ, його законність під питанням. Наприклад, я недобросовісний постачальник, підписав контракт з оборонною агенцією, збройною агенцією на постачання, не знаю, мін для мінометів. Отримав половину авансу. Розумію, що я не можу виконати або не хочу виконати весь контракт. Я йду в суд, кажу, дивіться, оцей контракт не має сили, тому що підписаний директором, який незаконно обраний. Я не буду його виконувати. І е, через ці зміни в статут, отака логіка юридично має багато підстав. І от в мене питання до Умєрова і до Клименкова, які точно знали, що вони робили. Щоби що? Щоби в ручному режимі контролювати п'ятсот п'ятдесят мільярдів на оборонні закупівлі? Оце ваша ціль?
Складне питання. Я сподіваюся, що, до речі, ну, ми припрошуємо також до наших ефірів представників Міністерства оборони, спробуємо також почути їхню позицію більш розширено. Я ще хочу у вас уточнити, очевидно, наші партнери, які так чи інакше відстежували історію із створенням наглядових рад, про що ви згадували, і загалом цих агенцій, і загалом тему корупції, коли йдеться про закупівлю озброєння Україною, отже, ну, не, і не лише озброєння. Чи вони знають всі деталі, чи відстежують, що вони думають, можливо, можете поділитися?
Вони шоковані. Нам чому така важлива е, ідеальна історія з Агенцією оборонних закупівель, наглядова рада, в якій половина міжнародники, тому що нам треба довіра до цієї інституції з боку наших партнерів. Пам'ятаєте, така розрекламована е, е, данська ініціатива? Це коли е, інші країни дають свої гроші на закупівлю української зброї. Не купляють в своїх не завжди потрібно, а дають українцям, щоб ми самі купили те, що треба нашій армії, у наших виробників. Так от, е, вся ця ініціатива зараз здійснюється через Агенцію оборонних закупівель, тому що до них є довіра. Яка може бути довіра до інституції, якщо вона повністю тепер підпорядкована міністру, а наглядова рада, яка є, ну, гарантом чесності інституції, позбавлена ключових повноважень? Тобто ми не просто можемо не закуповувати за свої гроші через незаконність майбутнього директора. Ми розриваємо вже поставлений потік грошей західних на закупівлю цієї зброї. Ну, як мінімум, підриваємо довіру. І все це не може не розуміти Умєров і Клименков.
Та, пане Віталію.
У мене до них питання вкотре. Що б що? У вас інших проблем немає, що ви нові створюєте?
Це була розмова з Віталієм Шабуніним, головою правління Центру протидії корупції. В студії працювали Андрій Штангрет та Євгенія Гончарук. Слухайте, думайте.